В той час приступили до Ісуса Фарисеї Садокеє і, спокушуючи його, просили, щоб показав їм знаки з неба. І він у відповідь сказав їм, як настане вечір, ви кажете, буде гарна погода, бо червоне небо, а вранці сьогодні буде негода, бо небо щось. Червонясто похмуре, по то вигляд, неба ви вмієте розпізнавати, а знаків часу ви не здатні розпізнати. Рід, лукавий і перелюбний шукає знаку, але знаку йому не дасться, хіба що знак йоне, і покинув їх, пішов звідти, і коли переплили учні на той бік. Забули взяти хліба, а Ісус сказав їм, глядіть, бережіться за кваски фарисейської саду Київського. Слава тобі, Господи, слава тобі. <кхух> <кхух> Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава Новій. Ціляйте. Фарисеї і садокеї приходять і. Покажи нам знак із неба. Я собі думаю, ну, то я собі думаю, так цікаво мені, який би знак вони мали би бачити з неба. І Христос каже, не буде вам ніякого знаку, крім знаку Йони. Йона це той, якого кет був прокрутнув, і він три дні був у тому кіті, потім той кіт приплив до берега і він вийшов звід. Христос три дні був у землі, в гробі, і потім воскрес. Чуєте, як кажуть садукеї, Фарисеї, покажи нам знак з неба. А він їм каже, будете мати знак із землі. Від протилежного. Від протилежного. Люди у своїй суті, вони є так збудовані, що ми все робимо, якби наперекір. Знаєте, як малій дитині кажеш, от це не роби. То вона от нічого не буде робити, тільки те, що її заборонили. У мене була така історія в селі, де я раніше служив, там мені розказували за одну ну, просто страшно, страшно непослушну дитину. Що ви лістою дитину, тихо не робили? Як розказував мій дяк Василь, каже, представляйте отець собі таку хату. Що в хаті нема нічого, винесли все, ну, ну нічого нема, так? Як у камері одиночці? Нема нічого. Стоїть тільки п'єць кафельний, і то каже, обмотаний колючим дротом. Я кажу, що я колючим дротом, Та ж там дитина, Не, каже, колючим дротом, бо тому що та дитина що і з там печу щось робити. То що вони робили? Брали на стіні малювали такий круг. І казали, бо тут все, що хочеш, тобі, а в цьому крузі тут немає нічого. І що ви думаєте, вони їхали на базар, приїжджали з базару, і нічого не було чепано, тільки той круг. Там діру вишпортав, там щось скраба, він розуміє? Вони просто знали, що він наскільки от протилежний, що вони йому кажуть, от все тут роби, все, що хочеться робити. Але от тут оцей круг не чепає. І так кожден йому казали. Нащо там лазиш? Не можна оцей круг не чіпай. Він про шпорт, то був вже ж до каміння ту діру. Ну, от така от історія про те, що ми завжди йдемо від протилежності. Але це є в нашій природі. Воно є частом дуже сильно збільшене, а часом навіть може бути і відсутнє. Зверніть увагу. Якщо вас хтось буде хвалити і казати, Боже, який ти мудрий, як ти гарно все поступив, що ти кажеш? Та ні, та що ви? Та, то починаєш скромнічати, а коли тебе починають упрікати, що ти щось не так зробив, та ти дурню, та ти не потріб, та, та ти мене не знаєш. Ну, Людина починає оправдуватися, так ми побудовані Іменно цій потяг до протилежності дає рух, і він цей рух, Господь Бог хоче направити, щоб Він був Божий. Через той послав Сина свого до народного до нас. І тому каже, каже Господь про фарисеїв. Він каже: ви слухайте, що вони кажуть, але не робіть то, що вони роблять. Тобто вони. Казали речі добрі, але робили недобрі. Бачите, як побудовано? І так практично так практично, здовж цілої тої місії спасіння, яку Господь Бог прийшов на землю і через Ісуса Христа реалізував, воно все було напроти. Блаженні голодні, бо ви насититеся. Блаженні, спраглі справедливості, бо ви її зазнаєте. Чуєте, все на протилежностях. Блаженні ви, що плачете нині, бо будете сміятися. Все на протилежностях. І я прийшов, каже Господь, кликати до спасіння неправедних, а грішних. Бо він каже, що здорові. Не потребують лікаря, тільки хворі. Тобто це є наслідки спорченої людської природи, яка почалася ще звідки із Едемського саду від Адама і Єви. Іменно там людина переступила єдину заповідь не брати плоду із того дерева. Єдину заповідь переступила і отримала, відповідно, гріх, а гріх за собою несе смерть. Не просто смерть, а що вмерте все. Наслідок гріха є спорченість усього, що ми можемо собі представити добрим. Тому не портіть собі життя своїми гріхами і своїми протилежностями. Запросіть у своє життя Ісуса Христа. Хай Він поприсутствує. Робіть вчинки, так якби Ісус був поряд. Приймайте рішення, так, якби ви його озвучили Ісусове Христове. І побачите, що у вас багато чого зміниться. І коли що радиш своїй дитині? Подумає, що Христос стоїть поруч і слухає. І коли дитина відноситься до своєї мами, ну, так як ви вмієте, не завжди прислуховуючи, що тато каже, чи мама, то представте, що тут є присутній Ісус Христос. Якби ти при Ісусові то казала, нам не вистачає в нашому житті. Присутності Ісуса Христа. щоб ми що казали, то й робили, бо на те Христос і прийшов, і Він нас навчив. Він все, що сказав, те і робив. Не так, як Фарисеї. То, що Він сказав до учнів: бережіться за кваски фарисейської і садківської. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!